Російський шпигунський корабель знову у британських водах. Судно "Янтар" лише 2 місяці тому випроводили з військовим супроводом. Але воно повернулося. Чому Лондон упевнений, що корабель розвідує підводну критичну інфраструктуру і якої шкоди він може завдати, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Російський корабель "Янтар" помітили під час проходу Ла-Маншем. Жодних правил судно не порушувало, бо перебувало не в територіальних водах Британії, це 22 кілометри від берегової лінії, а у виключній економічній зоні на відстані 85 кілометрів. Якби це судно проходило тут вперше, ніхто би й не звернув уваги. Але лише 2 місяці тому цей самий корабель підозріло дрейфував на іншому боці острова, поблизу Корнвольського узбережжя. Він неспішно рухався місцями, де проходять кабелі-інтерконектори, які передають глобальний інтернет-трафік з центрів обробки даних таких гігантів, як Google та Microsoft. Крім того, під водою прокладені газові та нафтові труби, електрокабелі, які забезпечують країну живленням. Деякі з них за розмірами, як водні шланги, тож їх дуже просто обрубати і фактично залишити країну в ізоляції.
За останні 10 років я неодноразово застерігав, навіть у своїй книжці за 2014 рік під назвою «Супершосе» писав про те, що наша підводна інфраструктура досить вразлива.
I wrote a book in 2014 called Superhighway, where I raised the issue about underwater infrastructure being very vulnerable and forgiveness of ignoring by most of our politicians right up to the start of the Ukraine war, when Russia and China, by the way, not just Russia, started taking an excessive interest in those pipelines and communication cables and power cables that pass underneath the ocean.
Більшість політиків моє попередження просто проігнорували і згадали про нього лише на початку повномасштабної війни Росії проти України. Тоді не лише Росія, а й Китай почали дуже цікавитися трубами і кабелями зв'язку і живлення на дні океана.
I think we've got to be clear, though, these intelligence vessels are operating in UK territorial waters.
У Росії взагалі є цілий флот підводних човнів, які можуть втручатися у підводну ситуацію.
That's the waters out to 12 miles.
Через інцидент у листопаді міністр оборони терміново змінив правила щодо контакту з іноземними суднами. Уперше, не боячись ескалації, кораблям Королівського флоту дозволили підійти ближче, щоби краще відстежувати дії російського "Янтаря". Безпрецедентною стала і показова поява британського атакувального атомного підводного човна. Зазвичай ніхто не має гадки, де і що вони роблять. Та цього разу субмарина виплила на поверхню поблизу корабля-агресорки як попередження перестати шпигувати за підводними кабелями. Тож, коли "Янтар" знову помітили у британських водах, не чекали, щоби той розгорнув своє підводне обладнання, а одразу відрядили до нього патрульний літак і два кораблі. Судно РФ не ризикнуло сповільнитися і покинуло Ла-Манш у напрямку Північного моря.
Я хочу, щоб президент Путін почув це повідомлення.
And I also want President Putin to hear this message.
Ми вас бачимо. Ми знаємо, що ви робите, і ми не будемо ухилятися від рішучого захисту цієї країни.
We see you, we know what you're doing, and we will not shy away from robust action to protect this country.
І разом із нашими союзниками по НАТО посилюємо нашу відповідь, аби гарантувати, що російські кораблі та літаки не працювали в таємниці поблизу Великої Британії або території НАТО.
And with our NATO allies, we're strengthening our response to ensure that Russian ships and aircraft cannot operate in secrecy.
Москва ніколи не визнавала, що "Янтар" – це шпигунське судно. Його називають океанографічним дослідницьким кораблем. Щоправда, підпорядковується воно напряму Міністерству оборони РФ.
На його борту є вертолітний майданчик та спеціальні глибоководні підводні апарати, які здатні опускатися до 6 тисяч метрів на океанське дно. У британському Міноборони ані єдиного сумніву, що корабель агресорки мав на меті розвідку та картографування підводної критичної інфраструктури.
Several decades now, starting in the mid-1970s.
Не варто забувати, що Росія розвивала ці можливості кілька десятиліть, починаючи з середини 1970-х.
This falls under the Russia's main Directorate for Underwater Research, which essentially is a cover program run by the Russian Ministry of Defense, using submarines and special ships like the Yantar we've seen in the Irish Sea.
Вони підпорядковуються головному управлінню підводних досліджень Росії, яке, по суті, є прикриттям для Міноборони РФ для використання цих човнів та спеціальних кораблів, як от «Янтар» у наших водах.
And this capability has had a lot of blood and treasure sunk into it.
У ці технології вкладено чимало крові та багатств, і Росія зараз набагато випередила інші країни.
The Russians are well ahead globally. They're probably the best at this capability of finding reconnaissance and then potentially using sabotage techniques against.
Вони, напевно, мають найкращі технології зараз щодо розвідки і потенційно для саботажу критичної підводної інфраструктури.
Від початку повномасштабної війни стало очевидно, що підводні комунікації недостатньо захищені, особливо багато інцидентів у Балтійському морі. На Різдво танкер з російською нафтою нібито випадково пошкодив кабелі живлення та інтернету між Фінляндією та Естонією. Для цього не потрібно було спецоперацій. Вистачило лише якоря, який корабель тягнув під водою. А у листопаді китайський корабель, який йшов із російського порту, запідозрили в пошкодженні двох інтернет-кабелів між Швецією та Литвою та між Фінляндією і Німеччиною. Розслідування цих випадків досі тривають. Паралельно НАТО посилює військову присутність у Балтійському морі, виводить додаткові патрульні кораблі та літаки спостереження, щоб виявляти підозрілі судна. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.